Шановні колеги, шановний Василь Степанович, шановні депутати, сільські селищні голови, гості та запрошені. На сьогоднішній день, якщо аналізувати діяльність любої сфери, любої галузі, існує одна методика оцінки діяльності тої чи іншої галузі. Її ніхто ще не змінював, це є статистика. Це є статистичні дані. В статистику знаходить вся інформація всіх підприємств, підприємців і так далі. Статистику проводять і контролюючі органи свою. Якщо аналізувати одинадцятий рік, значить по підсумках дев'ятого року Тернопільський район по соціально-економічних показниках по рейтингу серед всіх районів Тернопільської області е, стояв на першій місці, на першому місці. Значить, е, за підсумками року, е, як такого не проводилось, але вся інформація, що стосується по галузям району і інших районів, що ви могли порівняти, є на сайті обласної державної адміністрації, там є скидка рейтинги району, і можете подивитись, де Тернопільський район пішов вперед, де там десь призупинився в розвитку, а де є, звичайно, спад. Якщо аналізувати, я не буду довго затримувати, тому що всі е, цифри, все є у вас на руках, але я пройдусь по таких важливих галузях, які впливають на життєдіяльність району. Перше, що стосується промисловості. Значить, серед сімнадцяти районів області Тернопільський район займає тут перше місце, це вже традиційно і роками. На підприємствах району виробляється тринадцять цілих одна десята процента промислової продукції. Значить, у нас працює двадцять промислових підприємств, задіяно більше чотирьох тисяч працюючих на цих підприємствах. За одинадцятий рік промислова галузь району виробила продукції на суму сімсот вісімнадцять тисяч шістсот сорок дев'ять і п'ять десятих гривень. сімсот, вибачаю, сімсот вісімнадцять мільйонів і шістсот п'ятдесят тисяч гривень, що на тридцять шість відсотків більше, ніж це було порівняно з десятим роком, або на сто дев'яносто мільйонів триста сорок шість гривень. Не дивлячись на, та, на ту ситуацію, яка відбувається і в світі економічно, ну і Україна тут залежна від цих процесів, тут Тернопільський район попереду, як завжди, як останні роки, тримує позиції. Промисловість машинобудування металопереробки, питома вага якої в загальному обсязі промислового виробництва становить вісімдесят один відсоток, досягла приросту за рахунок Бортнеці, Тернопільський центр КАМАЗ, Тернопільтормет і так далі. Я хочу сказати, що Бортнеці, ми, я неодноразово мав зустрічі з керівництвом, і разом ми з Василем Степановичем виїжджали, три рази зустрічалися з керівництвом. Значить, в них в планах є розширення, вони розглядали попередньо комбайновий завод, але все ж таки Останні, на останній позиції вони зупинились там же ж, де вони є, на байковецьких землях. Мало того, що вони хочуть розширятися, вони хочуть там робити митний термінал, тобто тому що зв'язаний з експортом, імпортом. Тут у нас є порозуміння, але ви знаєте, що власники, там співвласники і німці, і представники Японії, тобто рішення кінцеве буде прийматися десь там на раді в Європі чи в Японії. Але попередня домовленість є, і вони висловили свої сподівання, що все ж таки додаткові модулі будуть ставитись іменно в Тернопільському районі. Промисловість будівельних матеріалів зросла в загальному виробництві на чотири відсотки. Скляна і фарфорова і фаянсова промисловість е, досягла приросту, приросту за рахунок філії склозаводу на сорок і шість десятих відсотка. Це одне підприємство, яке працює стабільно і солідно, і тут у нас також є приріст. Легка промисловість має приріст на один і шість десятих відсотка. Мукомельна, круп'яна і комбікормова промисловість. Тут є зменшення на три десятих відсотка, але були зустрічі неодноразові з керівниками і різних підприємств, і Виконт, і Ветсанзавод. Ви знаєте, що на сьогоднішній день е, в нього нестабільна робота, вони борються з боргами, є, працює там виконавча служба. Надіємося, як то кажуть, на краще. Харчова промисловість зменшила свої обсяги виробництва на десять відсотків. Тут наша гордість в лапках – це наш Тернопільський м'ясокомбінат. Але от вчора була нарада е, при заступнику голови обласної державної адміністрації, значить, по цьому підприємству. Ви знаєте, яка там ситуація. Мало того, що там майно все заставне, там помінялися, мінялися декілька разів власники, йдуть судові процеси. Тобто е, розрулити ту ситуацію там без керівництва області і без Києва ми не в змозі. Хоча я зустрічався безпосередньо із представником з Києва, які приїжджали, вони мали надію там запустити е, бойню, але тільки на словах все і залишилося. З року в рік зростає середньомісячна зарплата працівників, зайнятих в промисловому виробництві. Середньомісячна зарплата одного працівника, зайнятого в промисловому виробництві, в середньому по районі за дванадцять місяців склала в дві тисячі десятому році тисячу сімсот вісімдесят п'ять гривень, а в одинадцятому вже дві тисячі чотириста дев'яносто. Виробнича програма з виробництва промислової продукції за одинадцятий рік виконана на сто тридцять три і шість десятих відсотка. Понад завдання вироблено продукції на суму сто вісімдесят мільйонів.
Зростає сплата промислового підприємства до пенсійного фонду. Я хочу зазначити тут, що в цьому році, в одинадцятому, було збільшено на сорок чотири цілих дві десятих надходження в пенсійний фонд. Це тут віддати належне пенсійному фонду, тому що за рік проводились неодноразово і комісії, і, і виконавча служба там займалася, і так далі. Тобто тут є солідний приріст. Сільське господарство. В минулому році всіма категоріями господарств вироблено сто одинадцять тисяч тонн зерна, що на двадцять дві тисячі тонн більше, ніж планувалося. Ну, у нас в цьому питанні завжди лідери – це Агроплодсервіс, Агрокомплекс, Нове життя, Вікторія, Агрон, фермерське господарство Березовського, Маричко, агрофірма Бедоборі. По цукровому буряку, значить, вироблено цукрових буряків дев'яносто вісім цілих п'ять десятих тисяч тонн, що на сто шістдесят чотири відсотки вище від прогнозованого. Великий збір картоплі становить п'ятдесят шість цілих одну десяту тисячі тонн, що на чотири цілих сім десятих тисячі тонн більше, ніж прогнозувалося до планів. Овочі вирощено у всіх категоріях господарств на двадцять шість цілих три десятих тонни, що на сім, двадцять шість цілих три десятих тисячі тонн, що на сім цілих шість десятих тисячі тонн більше від прогнозу, або на сорок цілих сім десятих відсотка. І так далі. По тваринництву, значить, в одинадцятому році всіма категоріями господарств району вироблено вісімнадцять тисяч вісімсот тридцять тонн молока. Значить, я хочу сказати, що тут ви побачите це по таблиці і по доповідях, що тут Тернопільський район призупинив тенденцію до росту, але е, ми проведемо відповідну роботу. Була розмова вже із керівником управління сільського господарства, буде розмова ще зі всім управлінням. Значить, будуть побудовані перспективні плани. Якщо подібного не буде, значить будемо робити кадрові виводи. Збільшення виробництва м'яса досягнуто лише за рахунок поголів'я свиней, а також за рахунок підвищення продуктивності тварин. Значить, е, лідерами по виробництву м'яса, звичайно, тут у нас агроплодсервіс, торгівля і послуги. Значить, за дванадцять місяців дві тисячі одинадцятого року обсяги роздрібного товарообороту підприємств, торгівлі та ресторанного господарства по району склали двісті тридцять сім цілих п'ять десятих мільйона гривень, що становить сто сімнадцять цілих дев'ять десятих до відповідно минулого року. Тут також є зріст. Обсяг реалізованих платних послуг за одинадцять місяців дві тисячі одинадцятого року по району склав сорок цілих дев'ять десятих мільйона гривень, що становить сто вісімнадцять відсотків до відповідного періоду минулого року. Ну, ця інформація є вся у вас на руках. По будівництву. Будівництво, я, звичайно, я думаю, всі бажаємо кращого. Є в нас, були, верніше, проблемні об'єкти.
Які десь були заморожені. Сьогодні, я вже неодноразово доповідав, є декілька інвестиційних фірм. Мало того, вони реєструються в нашому районі, значить, податки. Це одна з вимог моїх була, щоб фірми були зареєстровані. Зараз ми оформляємо документи, ліцензії, і фірма буде зареєстрована в Тернопільському районі. Буде добудовано, розпочато будівництво. Ну, так як вони беруть зобов'язання перед громадою до кінця року, значить, коробка має бути побудована, накрита і поштукатурена, тобто ці роботи мають виконати. Це по Раївській школі. Зараз проведений моніторинг всіх проблемних будівельних об'єктів, персонально з кожним розписаний графік зустрічі з керівниками цих підприємств, де є проблемні питання, і будемо вирішувати. Тут буде позитивна тенденція, я пізніше розкажу, хто орієнтується на сьогоднішній день в тих змінах, які пройшли в капітальному будівництві, що стосується штрафів. Ви знаєте, що прирівняли і фізичних, і юридичних осіб під одну планку. Є чотири категорії, значить, накладення штраф, штрафних стягнень. Максимально четверта категорія – це до мільйону гривень. Тобто ніхто, я думаю, не ризикне ні з фізичних, ні юридичних осіб почати будь-які роботи будівельні на, на об'єкті без відповідних документації і погоджень. По транспорту, значить, є е, невеликий, але є спад по перевезенню, зате є солідний е, приріст до перевезення пасажирів. Він збільшився на п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Ну, ця інформація у вас також є. Так, енергетика і енергозбереження. Значить, в дві тисячі одинадцятому році спожито паливно-енергетичних ресурсів на суму сто двадцять два цілих чотириста вісімдесят два мільйони гривень. Сплачено сто відсотків. Природний газ шістдесят цілих шість десятих мільйона гривень. Тут є недофінансування, тільки сплачено шістдесят чотири цілих вісім десятих відсотка. Малий бізнес. Станом на перше січня в Тернопільському районі зареєстровано сімсот шістдесят п'ять суб'єктів малого підприємництва. В дві тисячі одинадцятому році додатково зареєструвалося ще шістдесят підприємств. Тобто, не дивлячись на ту кризу економічну і так далі, люди працюють. Позиція моя, позиція адміністрації і, і ради – це прозорість. Одна єдина умова, щоб працювати легально, створювати робочі місця, легалізувати місця, сплата податків, ні до кого претензій не буде.
Інвестиційна та зовнішньоекономічна діяльність. Станом на, на сьогоднішнє число, значить, за одинадцятий рік, в минулому році було вкладено сто дев'яносто три мільйони триста сімдесят тисяч гривень інвестицій іноземних. Це одинадцять цілих шість десятих відсотка приріст до минулого року. До речі, створено в Тернопільському районі в одинадцятому році сорок чотири підприємства на спільно з іноземними інвесторами. Ну, я вже говорив в цьому плані по Бортнеці, не буду зупинятися. Значить, заробітна плата. Заробітна плата, ми тут на першому місці по заборгованості. Основним чинником є в області, це, звичайно, наше автотранспортне підприємство, авіа, аеропорт. Є заборгованість, це комунальне підприємство обласної ради, є заборгованість більше мільйона зарплати, є більше мільйона заборгованість пенсійний фонд. Але наскільки остання інформація, значить, десь вони отримують кредит. Надіємося, що буде проблема знята. Середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника району за січень-вересень дві тисячі одинадцятого року склала тисячу дев'ятсот двадцять гривень, що становить сто дев'яносто п'ять прожиткового мінімуму для працездатних громадян. І це є найвища серед всіх районів по області. Робочі місця, значить, до, при плані тисяча вісімдесят влаштовано тисяча сто дев'яносто вісім. Ви знаєте, що працювали на громадських роботах в цьому році дуже багато людей. І на дорогах, і по сільських радах. Про кошти, значить, про стан мобілізації коштів до всіх бюджет, до бюджетів усіх рівнів. До зведеного бюджету України мобілізовано дев'яносто шість мільйонів дев'ятсот сорок одна тисяча гривень. Розрахункову базу виконано на сто одинадцять відсотків. Про виконання бюджету району. За дві тисячі рік бюджет району за власними надходженнями виконано на сто два цілих одна десята відсотка. Районний бюджет виконано на сто два цілих сім десятих відсотка. Пенсійний фонд. Значить, не дивлячись на те, що вони план виконали на вісімдесят дев'ять відсотків, але власні надходження з десятим роком зросли, зросли на двадцять п'ять відсотків. Ну, те, що вони виконали тільки на майже на дев'яносто відсотків, це зв'язано з тим, що їм надзвичайно високо підняли планку. Але на двадцять п'ять відсотків було перевиконання по відношенню до минулого року.
Значить, земельне питання. Це надзвичайно болюче, напевне, для всіх районів, зокрема для Тернопільського. Ви знаєте, коли я прийшов на посаду, поспілкувався з підприємцями, десь звучали скарги, що дуже важко оформити земельну ділянку, відвести право власності і так далі. Це пов'язано на хабарах, на корупції. Ми, це, напевне, ніколи такого не було, і в жодному районі такого не було. Ми з Василем Степановичем особисто переїхали з кожне село, з села в село. Казали, хлопці, влада протягує вам руку співпраці. Приїжджайте, оформляйте, працюйте. Здавалося, на другий день мала черга стояти, та не тут то було. Оформляють ті, хто хоче працювати легалізовано, хто дивиться в майбутнє, хто має якісь проблеми фінансові, є й такі, цього не виключаємо. Ті не спішать йти. А хто просто не хоче платити і в сільську раду, і в селищну, і в бюджет району, і в державу. Але я думаю, це питання, це питання часу. Якщо е, буде введений закон про землю, я переконаний, що будуть підняті оці санкції штрафні, так як будівництво, і люди зарухаються самі. Тому що оці розмови, лекції про порядність, про доброту, я бачу, вони не впливають. Тому хто, якщо звертається і розказує, що в Тернопільському районі надзвичайно важко оформити земельну ділянку чи проблемно. Останнє, вчора прийшов хлопчина з Романівки, оформив під свинарник. За два місяці він прийшов заяву, через два місяці він пішов з договором оренди. Це при умові, але він займався. Він займався кожен день цією роботою. А прийти, зареєструвати документи і чекати, що десь колись віддадуть там, а потім шукати їх, це, це не вихід. Що стосується по надходжень заплати за землю. Не дивлячись на, я би сказав, тут скриті можливості, я думаю, використані сьогодні за сплату за землю на п'ятдесят відсотків. Це в кращому випадку. Але не дивлячись на це, я хочу сказати, що у дві тисячі десятому році поступило за сплату за землю два мільйона сімсот п'ятдесят три тисячі, то вже в дві тисячі одинадцятому році було чотири мільйони сто п'ятдесят вісім тисяч. Різниця майже півтора мільйона. Суттєво, суттєво. Кошти, кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, якщо в дві тисячі десятому році, це сюди входять і земельні втрати, втрати за землю, коли підприємці викупляють. На дві тисячі десятому році було дев'ятсот п'ятдесят три тисячі, в дві тисячі одинадцятому році вже майже півтора мільйона. Суттєво, суттєво. Але я ще раз кажу, тут надзвичайно багато скритих можливостей. Що стосується По ставках, значить. В Тернопільському районі, ця інформація в облгоспу, ну, в них числиться тридцять один ставок по Тернопільському району. З них мають договори оренди, правоустановчі документи. У нас тільки вісімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять підприємців. От, а решті ставки, правда, відсутні орендарі, тобто немає власника, не сплачуються. За кар'єри, які звучать на кожній колегії обласній адміністрації. Значить, в Тернопільському районі є на сьогоднішній день дев'ятнадцять кар'єрів, з них тільки три кар'єри, які розробляються. Ось решту вони по, по інформації не розробляються і не мають ніяких документів. Сьогодні ці три кар'єри, які є в Тернопільському районі, які я озвучив, не хочу їх перераховувати, значить, є відповідна документація, є ліцензії, і з весни вони почнуть працювати. В цьому буде наводитись жорсткий порядок, ви знаєте позицію і губернатора, як він ставиться нам. Жодна машина з піском там, чи з глиною не виїде з кар'єру без відповідних документів. Будуть виставлятися пости, комусь це подобається, комусь не подобається, наводиться елементарний порядок.
Віктор Васильович, вам скільки ще часу є? Ще треба хвилин скільки кажіть.
Все, я закінчу.
П'ять хвилин. Ну, так ми регламент затвердили.
Ну,
П'ять хвилин, будь ласка. П'ять хвилин. І просити.
по освіті, по культурі маса заходів проводилася, звичайно, роботи дуже багато і по школах, і по садиках. Ви знаєте, що в минулому році, може воно незручно говорити з такої високої трибуни, але е, облаштовані внутрішні вбиральні в всіх школах. Це необхідні речі. Значить, що стосується комп'ютеризації, всі школи, де у нас є комп'ютерні класи, підключені до інтернету. Що стосується заходів, ви знаєте, була акція «Добро повертається», було обласного рівня, мало того, ми провели і в своєму районному, на районному рівні, щоб жодну дитину десь не залишити без уваги. Тобто, ну, це все озвучилось, ви це все бачили. Я хочу сказати одне. Ну, якщо судячи по підсумках дев'яти місяців одинадцятого року в загальному, Тернопільський район займав перше місце, ну, за рік чомусь таких підсумків не було. Я думаю, що тенденція збереглася полюбе. І користуючись нагодою, хоча це звучить як звіт голови Тернопільської районної державної адміністрації, але е, ну, нехай воно так буде. Але я вважаю, що результат позитивний. Не дивлячись на ті всі проблеми економічні в світі, в Україні, і, і політичні, і так далі. У нас тенденція позитивна, нам нема чого стидатися. Я хочу, доля моя тут заслуга надзвичайно мала. Я хочу щиро подякувати в першу чергу працівникам адміністрації, апарату, управління. Ми сваримося, сваримося дуже часто. Ну, це робота.
Декого доходить до сліз. Але я хочу подякувати їм за свій професіоналізм, не дивлячись на ті всі негаразди, не дивлячись на ту зарплату, яка десь не відповідає сьогоднішньому рівню. Але люди працюють. Я хочу подякувати також районній раді і особистості Василя Степановича, його заступників, всьому депутатському корпусу. Я завжди казав на зустрічах, якихось виступах, нашу районну раду я завжди ставив приклад. І казав, що це може бути прикладом для всієї України. Не дивлячись на те, що в нас дуже представлені десь в рівній мірі різні політичні сили, і е, владні, і опозиційні, і так далі. Але коли стосувалося життєдіяльності району, господарських питань, ми приймали одноголосно рішення. Тому я вдячний Василю Степановичу і вам, шановні депутати. Я хочу подякувати, звичайно, керівникам всіх підприємств і підприємцям, тому що за цими сухими цифрами стоїть важка праця, кропотлива праця, нелегка праця. І подякувати всім тим працівникам, які в полі, які за станком, які роблять той здобуток, який сьогодні маємо. Хочу подякувати. Цей результат, він, звичайно, формувався не за одинадцятий рік, навіть не за десятий. Це формувалося поколінням. Це вже традиція Тернопільського району. І тут доречно згадати всіх, і керівників Тернопільського району, тут і Василь Степанович присутній, і пан Кулик, Василь Михайлович. Ми вдячні, Степан Михайлович, вибачаюсь. І тих, кого десь вже немає присутніх з нами, і відійшли, як то кажуть. Тернопільський район тримає гордо прапор перемоги, я думаю, так буде і надальше. А задуми є серйозні, задуми є великі. Чого вартує тільки е, наш тернопільський ринок? Я хочу тут зауважити, що питання тернопільського ринку, ви бачите, воно десь піднімається там і за, за кулісах якихось там обговорюється. Але це в першу чергу заслуга Василя Степановича, принципіальна позиція, заслуга районної ради минулому. Ми в цьому питанні одноголосні, я в цьому підтримую адміністрацію. На сьогоднішній день, щоб ви знали, документація знаходиться в Києві, є погодження голови обласної державної адміністрації, обласної ради, вся проектна документація зібрана. Значить, була розмова і з прем'єр-міністром, одним з наших депутатів Верховної Ради, значить, і з міністром агрополітики. Питання зараз на розгляді комісії, щоб наш ринок отримав ліцензію, статус оптового ринку. Тоді його включають в програму. Щоб ви розуміли, що це означає, це двісті п'ятдесят мільйонів гривень, щоб освоїти оцей ринок. Це навіть, тому що дехто собі просто не уявляє, що це має бути. Ну, якщо, е, я думаю, тут, Василь Степанович, треба попрацювати і десь виставити це на сайті, щоб люди орієнтувалися, про що йде мова. Це завтрашній день. Це не значить, що будуть стояти машини і з машин будуть торгувати. Це буде і заморозка, і переробка, і фасування, і так далі. Це буде така серйозна база для всієї Тернопільщини.
Тому що сьогодні люди ті, які вирощують, вони не в змозі ні зберегти той врожай, ні продати його по нормальній ціні і так далі. Тому, а це двісті п'ятдесят мільйонів гривень, не мало, не багато. Тому є над чим працювати. Я ще раз всім вдячний за співпрацю, за розуміння, за підтримку. Бажаю всім успіху. Дякую.
Дякую. Віктор Васильович, які запитання є у вас, шановні?